Вітаємо! У цьому відео ми покажемо, як правильно вирізати та поклеїти плівку Hydrogel Ultra за допомогою плотера Glasscove C S триста десять. Ця плівка товстіша, ніж стандартні моделі, тому важливо правильно налаштувати тиск і рівень леза для ідеального результату. Для цього, по-перше, перевірте тиск леза. Зазвичай тиск встановлений на рівні два, для плівки Hydrogel Ultra рекомендуємо підвищити його до рівня три. По-друге, відрегулюйте рівень леза. Якщо він встановлений на рівні п'ять або шість, змініть його на рівень сім для оптимального прорізання. Далі встановіть плівку у плотер. Переконайтесь, що вона розташована правильно, принтом догори, край плівки підведений до притискних роликів. Оберіть модель пристрою зі списку доступних у базі плотера та натисніть «Почати різання». Зачекайте, поки плотер завершить свою роботу. Для того, щоб поклеїти плівку Hydrogel Ultra, виконуйте наступні дії. Витягніть плівку. Переконайтеся, що вона легко випадає з макета. Це знак, що плівка добре прорізана. Приберіть дрібні деталі. Підготуйте смартфон. Спочатку протріть екран спиртовою серветкою, щоб видалити бруд, потім висушіть мікрофіброю. Підготуйте плівку. Вона має повну проклейку, тому для зручності використовуйте стікери для видалення пилу. Виставте плівку на смартфон. Легко проведіть шпателем, щоб видалити пил. Зафіксуйте плівку. Починайте з одного боку. Злегка підніміть край плівки, відгинайте його і повільно проводьте шпателем, притискаючи плівку до кута екрану. Робіть це плавно, щоб уникнути утворення бульбашок повітря. Повторіть той самий процес з іншою частиною плівки. В самому кінці використовуйте шпатель для видалення маленьких бульбашок повітря, але якщо на плівці залишаються бульбашки, які не видаляються, то вони вийдуть самостійно за двадцять чотири години. Зніміть захисний шар плівки. Готово! Тепер ваш пристрій захищений плівкою Glasscove Hydrogel Ultra. Дякуємо вам за перегляд! Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати ще більше корисних порад та інструкцій від Glasscove.